Але потім не витримав, вони все ж таки не виключали ту музику, далі гучно було. Він взяв топор і пішов їх порубав. І сидить тепер пожиттєво. А мав би терпіння, може би якось по-іншому віднісся. І так і в нашому житті може бути. Но нам потрібно терпіти. <clears throat> Коли я увірував, <clears throat> знаєте, от сьогодні теж Віталій казав, що не, ну, якщо будеш молитися, Бог дай терпіння, дай довготерпіння, Бог не дасть вам такий бронежилет, що ти будеш терпіти. Бог дасть тобі таку людину, або таких людей, які будуть то терпіння в тобі виробляти. І в мене був такий, у нас в зоні був такий Будулай, він сам циган, навчився читати вже після того, коли вже в тюрмі, там не знаю, який раз сидів, і по Біблії. Б, О, Б, Г, Бог. І так от навчився, і так Біблію читав, що він ту Біблію знав на пам'ять, знаєте, але він був такий трохи релігійний. Ось, і він, коли приходив до нас, бачив, якісь там щось йому не подобалось, там чи кіно, а я був старший брат, я був відповідальний. І коли він щось там проходив, бучу наводив, в мене, знаєте, я прям відчував чуть ли не фізично. Перші рази в мене ось так піднімалося, отак я не витримував, так піднімалося, і я випльоскав. Потім все менше і менше. А потім я вже прям відчував, ніби мені отак підходить, підходить, от коли він щось там бучу наводить. Підходить, підходить, я вже оп, десь тут зупинилося. Я так протерпів, спокійніше. Потім все нижче, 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 а потім він вже проходив, і на мене вже воно не впливало. Коли нас, ну, брати, звісно, наставляли нас, там, коли прийде, нам казали, наприклад, пройшов Будулай, бо він такий: відкрий вікно. Бум, відкрив вікно. Закрий вікно. Ну, ти що, відкрий, закрий, відкрий. А пастор каже, так і роби. Він каже, відкрий, візьми, відкрий. Каже, закрий, візьми, закрий. Виробляй смирення, як сьогодні вірш був про смирення. Але то ж не хочеться, відкрий вікно, мені ззаді дує, або закрий вікно, або ж так встань і от ісполняй такі, виконуй такі. Ось. І таким чином Бог виробляв мені терпіння. І Бог може і в нас виробляти. Нам сказали браття такі о, <clears throat> я не рибак, хто рибак знає, коли риба, щоб риба росла, там окунь, карась, хто я не знаю, запускають щуку. І щука ганяє їх. І вони тоді ростуть. Так і в нашому житті. Так і в нашому житті було, що були такі щуки, які ганяли нас, і ми росли, укріплялися. І знаєте, <clears throat> коли я вже був, опять же, виходячи з колонії, бувши віруючий, тихо, ага, от мікрофон. Бувши віруючий, мені якби якась там попередня кримінальна справа всплила, і мене з колонії привезли в тюрму, сюди, в СІЗО. Але вияснили через 3 дня, в середу привезли, в понеділок сказали, ні, ти там не присутній, все, якби, все добре. Але мене чомусь тримали ще 3 місяці в тюрмі, в СІЗО, в камері. Уявіть собі, нас 12 чоловік, але не як апостолів. Один я віруючий, один там такий, який за папіроси, за чай робив, там всяке там прибирав, такі о. І 10 таких відірви і викинь, як кажуть. І коли приходив заборонені предмети наркотичні, то там таке творилося в тій камері. А камера — це от, ну, одна така от кімнатка маленька, менше, ніж у цього приміщення.